Вітаю. Питань по проповіді було дуже багато. І щоб встигнути, щоб не забирати час під час проповіді, ми вирішили, що я на деякі з них відповім окремим відео перед проповіддю. І, звичайно, під час проповіді теж будемо трохи відповідати. Отож, ми минулий раз багато говорили про молитву з Артуром. І після того він мені каже, ти знаєш, а одне з питань було, а що таке молитва? І я подумав, ой-ой-ой, <laughs> тож з того треба було починати. Але краще пізно, ніж ніколи. Отож, що таке молитва? Ну, молитва, якщо так дуже базово подивитись, дуже спрощено, то це є е, спілкування з Богом. Спілкування е, між двома особами, які мають між собою стосунки, і вони підтримуються засобом молитви. Відповідно, е, якщо це спілкування, то це не обов'язково монолог, це якби йде в два боки, це є діалог. Якби тут був анонімний користувач, мій хороший друг, він би, о, до речі, він тут є, він мені задав питання, ага, давайте я прочитаю його повідомлення. Він каже, але я не чую в Бога в молитві. Моя молитва – це монолог. Я взагалі а, ну, не уявляю, про які стосунки може мова йти, якщо це просто монолог, про, а, та, про які стосунки може йти мова. Ну, справді, якщо так, якщо це лише монолог, то про стосунки мова не може йти. То, ну, ви це ж життя знаєте, так не буває стосунки, якщо лише монолог. І для того, щоб був діалог, треба вчитись шукати Бога, треба вчитись чути голос Духа Святого. Ну, і, і цього з проповіді не навчишся. Проповідь допомагає, звичайно, проповідь допоможе вам усвідомити, що у вас проблеми з молитвою чи стосунками з Богом, може скерувати вас, в якому напрямку йти і шукати, вирішувати це питання, але, в принципі, це є відповідальність кожної людини вчитись шукати Бога і бути наполегливим в тому, щоб його шукати, молитись з тими, хто шукає Бога, хто має досвід в молитві, регулярно читати Слово, щоб Бог міг до вас через Слово промовляти. І Бог завжди говорить. Він, Ісус сказав, що мої вівці чують мій голос. Якщо ви кажете, я, ну, я не чую його голосу, то це одне з двох. Це або ви не є його вівця, або ви є його вівця, яка забрела від пастуха так далеко, що вона вже не чує, що він там говорить. Або навіть не чує взагалі, що він щось говорить. І взагалі це якби тема для окремої проповіді. А, Там може бути багато різних причин. Може бути гріх, непрощення, чому вівця не чує голос пастиря. Може бути, що ви не викон-, не, не виконали останнє, що ви від нього чули, а очікуєте, що він вам щось нового скаже. Ну, а все це вже починається тема проповіді «Як чути голос Бога». Зараз у нас тема молитви. Окей, добре, повертаючись до а, нашої теми, до визначення молитви. Значить, молитва може бути різна. Вона може бути гучна і тиха, вона може бути приватна чи прилюдна, вона може бути офіційна чи неформальною, вона може бути мовами людськими чи мовами ангельськими. Всі молитви мають бути, якщо подивитися Біблію, наприклад, Якова один шість, мають бути піднесені з вірою. Вони мають бути сказані в ім'я Господа Ісуса, Івана шістнадцять двадцять три, і вони мають бути здійснені в силі Духа Святого, Римлян вісім двадцять шість. І молитва в Біблії по-різному описується. Наприклад, ми бачимо, що а, такі фрази вживаються, як шукання Божої прихильності, наприклад, Вихід тридцять два одинадцять, як виливання душі перед Господом, першого Самуїла один п'ятнадцять, як заклик до небес, два Хронік тридцять два двадцять, і як схилення колін перед батьком, Ефесян три чотирнадцять.